Відфотав тільки що для сайту дволітровий електричний обприскувач і відразу покажу для вас. Змінна насадка ця йде в комплекті подовжена, стандартна стоїть з заводу ось ця, друга йде в комплекті, також йде в комплекті дріт ю ес бі сі, самий звичайний, той, що у вас іде з телефоном. Заряджається ось тут, відкрили цю частину і все, і просто заряджаєте як телефон. Кнопка вмикання, індикація заряду, все це є, можна відкрутити верхню голову, або ж є ось така додаткова секція, вона відкручується, це мірничок, аби розвести хі-, хімію, невеличкий, як бачите, на двадцять мілілітрів. І сам обприскувач має також таку мірну шкалу до двох літрів помаранчевого кольору, дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує, скоро з'явиться на сайті. А так, поки що для замовлення можна дзвонити за номером телефону, що бачите в описі, Viber, Telegram, або просто подзвоніть. Кожен ми перевіряємо з водичкою перед відправочкою обов'язково, тому не зволікайте та робіть своє замовлення.